Починаємо. Значить, балон шістдесят секунд пістолетний. Беремо, накручуємо пістолет. Наш класний калібер. Накрутили, він тут заглушений. Збовтали мінімум тридцять разів. Так би мовити, першу порцію сплюнули в сміття. Відрегулювали собі подачу. Виробник рекомендує добре обезпилити блоки. Воду можна не використовувати з піноклеями. Але враховуючи якість наших українських піноблоків, не дуже пильні, то ми будемо зволожувати. Починаємо з кута. Робочий час у шістдесят секунд. Одна хвилина, максимум дві хвилини, якщо у вас низька вологість, не більше. Час корекції три хвилини. За цей час нам треба вирівняти ваш блок чи той предмет, який ви клеїте. Якщо ви не встигли, вам треба буде зняти блок, зняти піноклей шпателем і нанести по-новому. Все. Ми будували, будували, побудували. Це, це, це перша частина. Треба буде друга частина.